Зараз ви дивитеся на двох десятирічних хлопчиків, які холоднокровно, цілоспрямовано вбили Джеймса Балджера, якому було лише два роки. Дорогенькі, це не страшне, це просто морок. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року двоє друзів, Джон Венейблс і Роберт Томпсон, займалися тим, чим і тисячі інших хлопчиків їх віку. Власне, вони прогулювали школу, з ким, як то кажуть, не буває. Малі прямували до Нью-Стренд, це така ТРЦшка у містечку Бутл біля Ліверпуля. Вже там на місці друзі займалися не тим, чим зазвичай промишляють їх однолітки. Бачите, вони крали усяке різне, пару батарейок, ляльку і банку синьої фарби. У якийсь момент вони спробували, скажімо так, відвести двохрічного хлопчика у невідомому напрямку, аби скоїти дещо жахливе. Та спроба провалилася, на щастя. На жаль, інша ні. Провал не зупинив майбутніх потвор, адже того ж дня вони таки знайшли нову жертву. У той день пані Деніс Балджер разом із сином Джеймсом також знаходилася у тому самому Т Р Ц. Хоча дитині було лише два роки і частіше на подібних вилазках вона перебувала у колясці, саме того дня мама вирішила її не використовувати. Маю на увазі коляску. Дане рішення переслідуватиме жінку протягом багатьох і багатьох років по тому. Отож мама із сином зайшла до крамниці. Купити м'яса, нічого такого. Обрала потрібне, підійшла до каси і буквально на кілька секунд відвернулася від дитини. Власне, щоб оплатити покупки. Коли жінка повернулася назад, то на тому місці, де ще буквально пару секунд тому була її дитина, не було нікого. Ви маєте розуміти, це реально буквально пара секунд. Розвернулася, оплатила і повернулась назад. Пані Деніс, звісно, що запанікувала і одразу кинулась шукати свою дитину. Вибігла з крамниці і повернула ліворуч. Почала бігати, опитувати людей, хтось щось бачив, в мене дитина зникла. Є багатецько що, якщо, те якби ж то, які переслідують жінку роками. Та, мабуть, найбільше це як би все склалося, якби того рокового дня вона повернула праворуч. Чи була би її дитина жива сьогодні? Цілком можливо.
Я відвернулась на одну секунду і більше ніколи не побачила свого хлопчика живим.
Отож, причиною зникнення дитини пані Деніс, як ви вже могли здогадатися, були два юні вилупки, а саме Джон Венейблс і Роберт Томпсон. Вони взяли маленького Джеймса за руку та вивели його з м'ясної крамниці, повернувши одразу направо. Жінка, як я вже й казав, побігла шукати свою дитину наліво, тобто геть в інший напрямок. Пані Деніс знайшла охоронця Т Р Ц і одразу ж поспіхом описала ситуацію, а також те, як виглядає її дитина, у що одягнена, який кольор волосся і таке інше. Буквально у лічені хвилини оголошення про зниклу дитину вже лунало з динаміків Т Р Ц.
Втім, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув, і це був суцільний розпач для мами, тож вона викликала поліцію. Бачите, у той самий час Джеймс зі своїми викрадачами вже був за межами Т Р Ц. Вже пізніше юні вбивці скажуть, що дитина, яку вони викрали, плакала весь час, гукала свою маму. Викрадачі ніяк на це не реагували та просто вели дитину туди, куди їм було треба. До речі, гарне питання, чи бачив бодай хтось цих дітей, і ще б пак. Кажуть, що приблизно тридцять вісім людей. Вони бачили, як Джеймса за руки вели двоє десятирічних хлопців. Чи зробив хтось хоча б щось? Аж ніяк. Це, до речі, багатьох обурює спочатку. Але якщо відверто, ну, хто би міг подумати, що це не, наприклад, брати, які ведуть капризного меншого брата додому, а викрадачі, які збираються вбити дитину. Маю на увазі, що, на мою думку, це виглядає геть не так підозріло, як якби ж, до прикладу, дитину вів якийсь чоловік чи навіть жінка, неважливо. І навіть враховуючи той факт, що дитина усю дорогу плакала та кликала маму, те, що її за руку вели дві інші, по суті, теж дитини, зовнішній вигляд трійці дуже сильно зменшував рівень підозрілості у даній ситуації. На превеликий жаль. Підійшовши до канави неподалік, хлопчики взяли маленького Джеймса, підняли і кинули головою просто вниз, на землю. Неподалік проходила жінка, яка це помітила, але просто пішла собі далі. Тим часом на лобі маленького Джеймса були синці та сильні подряпини. Викрадачі вирішили це приховати та натягнули капюшон на голову жертви. Усе це відомо тому, що ще декілька свідків бачили цих дітей і навіть бачили травми на голові Джеймса, але, судячи зі свідчень, ніхто не придав цьому особливого значення. Ну, типу кажуть, подумали, діти просто граються разом, а найменший сам впав, буває, ну, буває. Пізніше двоє викрадачів навіть відвели Джеймса на одну з центральних вулиць Ліверпуля. Їх там бачили просто купа людей. Ба більше, є свідчення людей, які кажуть, що бачили, як один з хлопців, а саме Роберт Томпсон, вдарив Джеймса з ноги по ребрах за те, що той постійно кликав маму і плакав. Власне, конкретно цей момент бачила з вікна одна місцева пані. Це вже точно не було схоже на якусь гру чи щось таке. Але що зробила жінка? Зашторила вікна, аби не бачити цього безладу. Ось і все.
Я часто чула, як люди запитували, чому ніхто нічого не зробив, чому ніхто не втрутився. Але тепер усе це лише почуття провини, і я не думаю, що колись зможу від нього позбутися. Я бачила їх, я чула, як плаче немовля. Я дивилась на них. Боже мій, я дивилась прямо на них. І тепер я змушена щодня дивитись у це саме вікно.
Щодня я бачу перед собою цих дітей. Коли лягаю спати, бачу їх знову.
Маленького Джеймса майже врятували дві інші жінки. Їх збентежив зовнішній вигляд дитини, тож вони зупинили трійцю та стали розпитувати, типу, що сталося, звідки прямуєте, куди. Малі вишкрипки увімкнули режим дитячої невинності та дорослого холоднокровного розрахунку. Вони заявили, що випадково знайшли цю дитину у такому стані неподалік, нічого не знають та нічого не чули, просто забрали звідти, де, на їх думку, було небезпечно. Тоді одна з жінок сказала, що їм варто відвести Джеймса до найближчого поліцейського відділку, адже його точно хтось шукає. Хлопці ввічливо погодилися, що це чудова ідея, і вони так і зроблять. На тому і розійшлися. Жінка хлопцям повірила, але все ж таки щось її бентежило, були сумніви. Вона навіть збиралася повернутися до дітей та допомогти їм дійти до відділку. Але інша жінка їй сказала, що лише кілька хвилин тому бачила, як Джеймс посміхається, сміється і взагалі не виглядає так, ніби йому потрібна якась допомога. Мабуть, побите обличчя дворічної дитини було повністю її свідомістю проігноровано. Так чи інакше, панянки залишили дітей у спокої і просто продовжили йти своїм шляхом. Трохи пізніше, коли новина про зникнення Джеймса буде вже просто всюди, вона потрапить на очі тій самій жінці. Сказати, що вона була шокована, не сказати нічого. Жінка одразу ж зателефонувала у поліцію, надавши всю інформацію, яка їй самій була відома, хоча відомо було небагато. Якби ж тоді вона тільки довірилася своїм сумнівам щодо двох десятирічних вбивць. До речі, є ще одна жінка, яка майже запобігла жахливому злочину, який стався пізніше. Вона також бачила хлопчиків, також спитала, що сталося, але до того ж заявила, що сама відведе дитину до поліції, допомога їй не потрібна. Тут є нюанс, жінка й сама була з дитиною, яка чомусь стала для того перепоною. Пані розвернулася до іншої жінки та попросила подивитися за її дитиною, поки вона відведе хлопчика у відділок. Я дійсно не дуже розумію, чому дитину треба було лишати з іншою жінкою, а не піти з двома. Так чи інакше, друга жінка, яку пані попросила подивитися за донькою, відмовилась. Типу, мій пес просто не любить дітей і щось таке. Поки жінки вирішували, що із цим робити, хлопчики разом із Джеймсом безслідно зникли з поля зору. Незабаром викрадачі дісталися до покинутої залізниці. І з цього моменту почався справжній жах. Це не було швидке вбивство через необережність чи щось таке. Цілеспрямоване, довге та моторошне. Хлопчики вилили фарбу в очі Джеймса, ту саму, яку вони викрали в Т Р Ц. Били ногами, руками, кидали в нього каміння, запхали в рот батарейки. Знайшовши залізний прут, юні потвори скористалися і ним. Як результат, десять переломів черепа, а загалом на тілі дитини було знайдено сорок дві Травми. Через таку велику кількість серйозних ушкоджень слідчим було навіть дуже важко встановити, який саме удар виявився смертельним. Потвори також думали про те, аби виставити усе це типу як нещасний випадок. Хотіли, аби його чи то сильно вдарив, чи прям переїхав поїзд. Тож вони лишили дитину на коліях у жахливому стані та просто пішли геть. Поїзд таки з'явився, і тіло Джеймса було розірвано навпіл. Пізніше слідчі скажуть, що Джеймс вже був мертвий на той момент, як його переїхав поїзд. Сам труп дитини виявили через два дні, чотирнадцятого лютого. Знайшли його четверо дітей, які гралися на залізничних коліях. Окрім того, враховуючи те, що взуття, шкарпетки, штани і навіть труси були зняті з дитини, підозрювалося також і сексуальне насилля. Втім, офіційно це підтверджено не було. Але послухайте історію до кінця, адже там буде нюансик, пов'язаний із цим. Спочатку поліція підозрювала у вбивстві батьків Роберта та Джона, та незабаром, завдяки записам з камер відеоспостереження, буде виявлено, що за цим стоять два, на перший погляд, цілком невинних десятирічних піздюки. Вперше побачивши записи з камер, батько Джеймса, жертви, подумав, що все буде гаразд. Глянув на дружину та сказав, з ним все буде добре, адже він з двома дітьми, що може бути не так? Прорив у справі відбувся тоді, коли одна жінка побачила трошечки покращені зображення двох хлопців на відео з камер відеоспостереження. Вона одразу впізнала Джона. Більше того, вона точно знала, що того дня він прогулював школу разом зі своїм другом Робертом. Жінка зв'язалася з копами, і хлопців одразу заарештували, після чого допитали. Чи були поліцейські у шоці? Безумовно, більш ніж. Бачите, вони припускали, що не дорослі стоять за цим вбивством. Втім, вважали, що вбивцям, ну типу, має бути років чотирнадцять, шістнадцять, ніяк не десять. Ми не могли повірити, що це зробили діти. Те, що вони розповідали на допитах, було занадто жахливим для будь-якого віку. Далі ви почуєте реальний запис із допиту вбивці. Якщо Аїшка впорається, то буде з перекладом, а якщо ні, то будуть субтитри. А може і замовлю дубляж, подивимось.
У котрій це було, коли це сталося?
Не знаю.
То що сталося?
Не знаю. Він... він узяв нас, дитину, і просто ходив навколо магазину. А потім відпустив.
Потім.
Коли ми були біля церкви, він відпустив дитину.
А ти, Джон? Похитав головою?
Ага. Я сказав йому повернути дитину назад.
Ти сказав повернути?
Так. Я сказав йому повернути дитину назад.
Ти сказав йому повернути його?
Ви не перекидайте всю провину на мене.
Ми просто питаємо, не для того, щоб знайти винного.
Заспокойся, добре? Ти в порядку?
Так.
Він сказав, що ви були разом у торговій зоні і побачили хлопчика.
Ми ніколи.
We never.
Ми ніколи.
We never.
Клянешся Богом?
God honest truth, we tell you that we never.
Клянусь Богом, ми ніколи.
He was too scared.
Він, мабуть, злякався.
Too scared.
Сказав, що ти взяв хлопчика за руку і вивів його з магазину.
Це неправда. Він бреше.
Заспокойся.
Все гаразд, годі вже. Ну ж бо, все гаразд. Я не чіпав хлопчика. Я не вбивав його маму.
He took one and and started throwing bricks at him.
Він почав кидатися в нього цеглою.
Навіщо він кидав у нього цеглу?
No.
Це змусило його впасти?
Ні.
No.
Тобто ти кажеш, що він кинув цеглину йому в обличчя, і той упав, але продовжував вставати.
Yeah, he used to fall over.
Так, він падав і вставав знову.
He just kept on getting back up again.
Він не хотів лежати.
He wouldn't stay down.
І що він говорив, коли кидав цеглу?
He seemed stay down, stupid dick and all that.
Казав, лежи.
Чому він хотів, щоб той лежав?
Не знаю. Щоб був мертвий, напевно.
Wanted him dead, probably.
Чому ти нам це розповідаєш? Чому?
Я не вбивав його.
Бобі?
Мамо.
Давай вже.
Просто скажи їм правду, і це займе кілька хвилин. Він вдарив його в обличчя. Не знаю.
Добре, зупинись. Ми вже близько, правда ж? Ми вже добираємось до істини.
Але в результаті я знову отримую ще одне звинувачення.
Чим далі йшло розслідування, тим більше збиралося доказів, які доводили провину хлопчиків. До прикладу, на їх одязі була знайдена така ж синя фарба, яку знайшли на тілі Джеймса. Також були знайдені сліди крові на їх взутті, і це була кров Джеймса. Крім того, слід від взуття на голові жертви збігався з відбитком взуття одного із хлопчиків, а саме Роберта. Цікаво те, що злочинців опитували окремо, і кожен із них звинувачував у всьому іншого найкращі друзі. Але врешті-решт один із них, а саме Джон Венейблс, повністю зізнався у тому, що скоїв, і попросив копів сказати мамі Джеймса, що йому дуже і дуже шкода. Але у той самий час Роберт Томпсон і далі заперечував геть усе, типу будь-яку причетність в принципі, аж поки не проговорився. Він детально описав, у що Джеймс був одягнений у день зникнення. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Року хлопчикам було пред'явлено звинувачення у вбивстві. І з того моменту вони перебували під вартою, а сам суд мав розпочатися ще через дев'ять місяців. У той самий час у місті та навіть в країні, в принципі, відбувався суцільний хаос. Люди вимагали справедливості. Вони були обурені, вкрай обурені, навіть через край. Під час судового процесу пиздюків називали лише дитина А та дитина Б. В подальшому їм повністю змінять особистості, дадуть нові імена. Тримали юних вбивць у захищених відділеннях із особливою охороною, аби запобігти будь-яким проявам самосуду. Батьків хлопчиків навіть довелося перевести в різні частини країни та дати теж нові імена через постійні погрози смертю від громадськості. Протести були, м'яко кажучи, масштабні та гучні. Просто подивіться на ці кадри. Через геть юний вік кожен з обвинувачених сидів на спеціальних стільчиках, інакше їх просто не було би видно, адже вони буквально ще не виросли. До речі, через те, що Роберт і близько не подавав жодних ознак каяття, вважається, що він типу як основний ініціатор злочину, а Джон, у свою чергу, більш, скажімо так, відомий. Судовий психіатр визначив, ані перший, ані другий не були соціопатами і не страждали на будь-які психічні порушення. Іншими словами, вони дуже добре розуміли, що роблять, що погано, а що добре. Гарне питання, чому саме вони це зробили. Але слідство так і не змогло визначити, яким же був мотив злочину. Є хіба що думка судового психіатра. Він сказав, що хлопчики хотіли перевірити межі влади, межі дозволеного. Так чи інакше, обидва отримали вирок у вигляді безстрокового перебування за ґратами, але з можливістю умовно дострокового звільнення через вісім років. Суддя під час вироку сказав так: це був акт непідробного безпричинного зла. У даному випадку зло прийшло у вигляді двох десятирічних хлопчиків. Але пройшло вісім років, і хлопці пройшли додаткову експертизу. Вони хотіли умовно дострокового, так як поведінка що першого, що другого під час перебування за ґратами була цілком прийнятною, їх звільнили за умовно достроковим. Де вони зараз? Питання із зірочкою. Є хіба чутки. Джон Венейблс, той, що під час розслідування був встановлений як типу відомий, у дві тисячі десятому році був заарештований і знову відправлений за ґрати. Цього разу через розповсюдження фото та відеоматеріалів із людьми, яким до повноліття ще багато. У тому контексті, про який в контексті віку даних особ я говорити не можу, аби Ютуб не заблочив. Це жахливо. За Джоном постійно стежили після звільнення, втім йому таки вдалося знову ж таки розповсюдити через інтернет п'ятдесят сім зображень із жахливими нападами на дітей віком від двох років. Його спіймали якраз у той момент, коли він спробував знищити жорсткий диск з усіма даними. Пізніше він зізнався, що його приваблюють Маленькі діти. Крім того, Джон відверто бухав, вживав і все таке інше. У дві тисячі вісімнадцятому році його заарештували знову, і знову ж таки за ті самі зображення, тобто по факту інші, але із тим самим змістом. Як говорять, хоча мама Джеймса активно боролася за те, аби цього пана ніколи в принципі на волю не випускали, пізніше він все ж таки був звільнений. Припускають, що наразі чоловік мешкає чи то в Австралії, чи то Новій Зеландії. Точно сказати складно, адже зрештою вбивці отримали нові особистості. Хоча Джон як мінімум декілька разів розкривав свою справжню особистість новим, скажімо так, друзям. Власне, через що ми і знаємо стільки про нього після першого звільнення, і через що його особу, до речі, знову змінювали. Щодо Роберта Томпсона відомо взагалі майже нічого. Припускають лише, що він не покидав країни і за жодні злочини більше спійманий не був, або ж і в принципі їх більше не скоював. Після звільнення обом злочинцям було заборонено коли-небудь бачитись і як-небудь комунікувати. Ну якось так, дорогенькі, історія, звісно, просто треш суцільний. Хочу побажати вам тільки бути здоровими, берегти себе, своїх рідних та близьких, і особливо дітей. Бо бачите, на жаль, іноді навіть буквально декілька секунд можуть зробити таке.